Привіт усім! Махай привіт! Привіт! Мене звати Ганна, з вами канал Село на Полтавщині. І сьогодні ми знову поїдемо дивитись будинки. Є будинки, які продаються, є будинок, який вже куплений, є будинок, який на балансі сільської ради, який можна взяти. І поїхали дивитись разом. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І ми поїхали знову дивитись будинки. Доброго дня! Ще раз приїхали ми до першого будиночку. Отам він в кущах за моєю спиною. Хочу трошки про нього сказати. Ні, мабуть, зразу покажу, а потім трошки розкажу. Це отуди аж он до забора, до сусіднього. Це земельна ділянка, яка належить цьому будиночку. Будиночок, в принципі, в такому стані, як і двір. По ходу діла трошки розкажу. Ось сусіди. Молодняком все поросло. Будиночок один час продавався. Господар, жіночка, господарка, проживає тут на сусідній вулиці. Тут є газ, світло і отак, заведена вода ось в двір. Отакий цей будинок. Він на замкові. Один час вона продавала, хотіла продати. Наші знайомі хотіли купити. І ще є такий сарайчик. Якщо доліземо туди, покажу вам ближче. Наші знайомі хотіли купити, вже ніби й по ціні домовились, ніби все. Ну і потім ця жіночка сказала, ні, мабуть, дешево. Бачите, вже там, напевно, всередині вже все поросло. Мабуть, дешево, не буду продавати. Це було на початку повномасштабного вторгнення. І замки тут ці вже люди поміняли і почали прибирати. Але ж потім Вийшло, що вийшло. Відмовилась жіночка продавати цей будинок. Так він і стоїть. Зараз заростає. Он уже хміль поліз. А хміль — це така зараза, що залізе і в стіни. Дворище велике, будинок сам непоганий, але ж є але ж. Отаке. Двір дуже великий. Господиня цього будиночку вже дуже така преклонного віку жіночка, і ми до неї заїхали на зворотньому шляху. Спитали, чи не хоче вона продати його, тому що, самі розумієте, будинок без господаря, він рано чи пізно завалиться. Але вона сказала, у нас там зберігається сіно, дрова, хоча вона сюди не ходить, вона дуже погано ходить. І вже сюди вона не з'являється. У нас там зберігається якесь майно, нехай він собі стоїть. Якось так. Один уже мінус. Наступний будинок далі по вулиці. Будинок, досить така грустна в нього історія. Жила тут жіночка, у неї був син і дочка. От такий будинок. Територія дуже велика. Літня кухня, я думаю. Син був психічно хворий. Коли його, ну, він лікувався в психлікарні. Ну, це так сусіди говорять, знаєте, розповідають люди. Коли закінчилось погріб є вхідне його лікування, вони з сестрою ще якийсь час тут пожили, а потім померла сестра і помер він.
Сарайчик вже валиться. Терка. Подобаються мені такі штуки, всякі дрюки. І будинок залишився пустим. Господарів у цьому будинку немає. Було підключене світло, був підключений газ, трубу вже, от бачите. Будинок досить непоганий, в непоганому стані, але ж стоїть пустим. Розмовляли ми з сусідами. Зайти, на жаль, нас не вийде, бо висить замок. Підемо позаглядаємо десь в кущі. Тут величезна земельна ділянка. І ну, там ми не заліземо. І там ще десь в кушерях є ще один будинок, який розвалений. Уже. Опа. Тобто це все можна вирубати, там дуже велика далі земельна ділянка, тут був огород, садок. Значить, що я вам хочу сказати? Цей будинок, ну, не видно вам, не видно, але, ну, гарний стан будинку. Цей будинок перейшов на баланс сільської ради. Ну, там, якщо видно трошки, навіть пічка ціла. Перейшов на баланс сільської ради. Тому, кого цікаво, такий будиночок. Там ще он туалет чи щось таке стояло. Трошки он вже тріщинка пішла, десь досточка відпала, але в принципі централізована вода тут без проблем можна підключити. Газ он просто, дивіться, добре, ми підійдемо ближче, я покажу. Просто відрізана, відключена труба. Це тут туалет, певно, був у них. Зараз будемо лізти. Оце все заросше, це все їхня територія.
Зараз ми вийдемо на вулицю. Там десь я бачила стежечку до того будинку. В общем, кому цікаво, кому, можливо, сподобався цей будинок, ми можемо зайнятися цим питанням, звернутися в сільську раду, тому що цей будинок перебивав, бачите, просто від, ну, запломбірована труба. Звернутися, лічильник стоїть, в сільську раду і, можливо, цей будинок знову почне жити. Минулому році тут сільська рада прибирала, бо чагарники були. Бачите, ось впала деревина, гіляка трошки тут побила їм черепицю, так щоб видно було. Але ж, ну, досить непоганий стан будинку. Велика ділянка, зараз підемо до другої. Отак, оце все, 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 все їхня територія. Все, все, все. Десь тут була стежечка. Так. І отам он. Зараз десь знайдемо залізти. Стежечка. Оце все. І ось ще один будинок. Це теж їхня територія. Але цей будинок уже, бачите, вже впала криша. Ну, земельна ділянка, тобто його тут можна, ну, чи допомагають йому, о, чи він вже від часу руйнується. Отака тут деревина, більше всього, що просто упала, да, ось гілка, вона упала і все завалило. Що хочу сказати вам, дивіться, піч ціла, ціла піч. Теж був досить такий великий будинок. Ось був димар.
Блядь, люблю я такі штуки-дрюки. Люблю лазити. Хоч би не привалило мене тут. Навіть он решотки на вікнах були. Решітка стоїть, бачите? На вікнові. Видно вам? Да. Хоча сусіди кажуть, вже все. Ну, але тут стройматеріали ще можна десь щось витягти, якщо хтось зацікавиться цим будиночком. Це все одна територія. Так як я говорила, жили брат і сестра, то я так розумію, що повинно бути було одне. Це цікаво, що ще метал не познімали. Шпуги металічні. Що один будинок сестрі залишався б, інший братові. Так, от дивіться, да. Люди тут ні до чого. От така деревина. Бачите? І вона упала на такі камінці тут. Лавочка вон лежить, сиділи тут, лузгали насіння. А що то мені цікаво? А, тут ще щось було видно. Видно, ще щось було. Тоже деревина впала, бачите, все завалило. Був чи сарайчик, чи просто он кирпич. Хтось, може, собі вже складав кирпичі. Тут, певно, сарайчик якийсь був. Отак. Пішли вилазить звідси. Так. Провід якийсь. Судячи по всьому, деревина й тримається на цьому проводі. Розкололась ось. Бачите, деревина. Вже дуже давно, дуже давно вже поросла мохом. Так, буду вилазити і поговоримо далі. Цей будинок стоїть на земельній ділянці і належав вже ж одним господарям. Тобто ця ділянка з цим же ж розвалинами теж належить сільській раді. Зараз перейшло воно на баланс сільської ради. Так що дров тут може бути просто хана. Це клинки чи що це таке клинок? Так що дивіться, кого Зацікавив, можна сказати, безкоштовний будиночок такий. Вулиця рядом, централізоване водопостачання. Газ, в принципі, можна підвести, світло теж просто підключити. То пишіть. Ось, оце все, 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 все. Це територія одного господарства. Дуже велика територія, дуже багато землі, але ж і дуже багато роботи. Пишіть, будемо виясняти по цьому будинку. Так, ідемо далі. Зараз покажу вам будинок, який придбали теж переселенці за 20 тисяч гривень. Будинок невеличкий. Зараз зайдемо і буду вам показувати і розказувати все. І ось вже ми прийшли. Так, ну що, пішли дивитися. В кінці відео ще буде будинок на продажі. Так що додивлюйтесь, підписуйтесь, ставте лайки і коментарі. Пішли. Почнемо з надвору. Отак це все виглядає. Є садочок невеличкий. Отакий будинок з надвору. Вікно це вже вони поміняли. Отака літня кухня. То вже сусіди. Зараз пройдемося по дворі, потім буду показувати вже сам будинок. Тут стояла пічка, розібрали її, зробили таку бесідку, горище, такий дворик, там малинка. Гарні яблучка тут смачні.
Зробили вже літній душ. Ну і, звісно, як же ж без грядочок. Отак. Ділянка 25 сотих, ну, плюс-мінус тут, можливо, трошки більше. І <clears throat> пішли дивитись господарці будівлі зразу. Купили цей будинок, ще раз скажу, після повномасштабного вторгнення. Люди з Харкова. От така є літня кухня. Теж потребує ремонту, але з часом все зробиться. Такий сарайчик, дровничок. Дровничок. Тримають курочок. Курничок. Теж вже старенький, але все зробимо. Все зроблять. І туалет. Туалет один на два двори. Цей будинок теж придбали. Ну і що? І підемо в хату. Тут є газ, є світло, централізоване водопостачання, але поки що до будинку його не підвели. Будинок купили, ну, розумієте, да? За 20 тисяч гривень. То такий же ж і стан. Все зробиться, але, як на мій погляд, стан причудовий. Просто пішли. Так, перша кімнатка. Тут є грубка, помощник наш. Тут є газ.
Вода в дворі заведена в двір, якщо що, можна підключити.
Да, вода заведена в двір, централізоване водопостачання. Вже є в дворі, вже підвели в двір. Друга кімнатка. Ну, потолки чудові, ремонт зробили такий косметичний. Буде робити ще ремонт. Синочка, а що ти там уже шукаєш? Закривай ящик. Це провіряючий із штаба. Ну і зал, чи як це сказати, така кімнатка.
Забери, синок.
Ну, три кімнатки невеличкі.
Що тебе мою посуду?
Ну і, як завжди, у нас коридор. Хазяйка он буде нас.
Веранда дуже, її треба міняти, тому що доліплювалася з чого було бабусями.
Да, тобто ось була хата і веранда пристроєна веранда.
Пристраювалася, да.
Ну, все зробимо потихеньку, да? Хазяйка, он, як завжди, нас буде пригощати, бо ми ж тільки по хатках їздимо їсти. Ну і отут ще є така кладовочка, але теж вона
Ну, там уже обвалився.
Погріб там був.
погріб уже. Був погріб, і він обвалився. Я так думаю, що з часом це все розбереться к такой-то фені.
І все буде добре.
І все буде перестроюватися по новій.
Які в тебе окуляри гарні, ой, красиві.
В общем, будинок пречудовий. Як для невеликої сім'ї, то все взагалі класно, мені дуже подобається. А якого року хата?
Десь 59-й, 60-й.
59-й, 60-й рік забудови цього будинку. Невисокі потолки. І хата, знаєте, це старе будівництво. Тут дуже тепло, вона дуже гарно держить тепло взимку і досить так прохолодно влітку. Ну, хата класна. За такі гроші це просто, ну, бомбезна хата. Документи були всі в порядку. Купили без проблем. Хазяїни були адекватні, скажімо так. Що хочу сказати, що мені подобається, от коли ми їздимо знімати будинки переселенців, ну, ми спілкуємось з адекватними людьми, які нормальні і нормально, ну, взагалі нормальні люди. От ми виїхали з утра і все, нас нагодують, напоють, там вкуснях якихось дадуть. Малий взагалі, він дуже контактує з такими людьми і дуже він любить таких людей. Люди досить позитивні, класні і, Дай Боже їм здоров'я, щастя і поскоріше, щоб стало мирним наше небо. Жити в мирі, злагоді і ремонтувати, будувати, садити городи, ростити дітей, внуків і просто щасливо жити. Будиночок наступний покажу я, який на продаж. Ми до нього не їздили, це мені скинули інформацію про цей будинок. Можливо, комусь він підійде. Якщо комусь сподобається цей будинок, то пишіть мені в Телеграм, пишіть мені в особисті повідомлення і будемо тоді їхати до того будинку робити огляд. Знову підписуйтесь, ставте лайки. Якщо хтось бажає підтримати канал, є банка, ссылка на банку в закріпленому повідомленні. Ну і дивимось наступний будиночок. Ось цей будинок. Будинок географічно знаходиться у Білицькій ОТГ. Значить, площадь земельної ділянки 25 соток. Всі документи в порядку. Будинок, в принципі, в житловому стані. Підведена вода, є газ, є світло, є каналізація. Але ж, розумієте, декілька років в будинку ніхто не проживав, тому деякий там косметичний такий ремонт потрібно зробити під себе. Але це вже можливо там робити по ходу діла. Цей будинок продають, документи в порядку, він готовий до продажу, продають його разом з земельною ділянкою, з усіма меблями, з усім. Заходь і живи. Будинок по ціні 3,5 тисячі доларів. В будинку дві кімнати, кухня. Якщо, дивіться, когось цікавить цей будинок, я говорила, що це мені прислали фото, ми не їздили, ми особисто не бачили цей ще будинок. Це будинок мені прислали, щоб, можливо, хтось його захоче придбати, запропонувати людям. Якщо комусь цікаво, якщо хтось, може, живе далеко, пишіть мені в коментарі, пишіть мені в Телеграм, ми поїдемо, зробимо обзор цього будинку. Повністю все походимо, так як я роблю. Так що будинок, ну, досить в непоганому стані, те, що я бачу по фото, і дуже прийнятна ціна на даний час. Тому, кому цікаво, пишіть коментарі.
Пишіть в Телеграм, якщо зацікавив, будемо спілкуватись, будемо думати, як що робити далі. Ну, якось так. Ось такі будинки. Якщо щось комусь понравився, у нас два будинки. Один продається, один на балансі сільської ради. Вони можуть передати цей будинок. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в Телеграм, пишіть в коментарях, будемо обговорювати, будемо спілкуватися. І до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо ще шукати будинки. До нових зустрічей, гарного мирного неба і гарного дня!